Отруйні павуки активізувались в Україні. Є постраждалі. Кількість укусів зростає. Такі заголовки за останні кілька днів у топ-темах стрічки новин. В чому причина такого явища? Чи дійсно є привід для паніки? І до чого тут, як не дивно, російське ІПСО? Я, Дарина Трунова, зараз будемо розбиратися разом. На Одещині чоловіка вкусив небезпечний павук каракурт. Ось так виглядає ця наземна тварина. І на додачу від його укусів немає сироватки. Це українці обговорюють уже декілька днів поспіль. І вдома, і на роботі, і в спортзалах чи в магазинах. Випадок стався на Одещині. Павук вкусив чоловіка під час роботи у полі. Постраждалий зараз в реанімації. Про це пише місцева преса. Отрута цього павука дійсно дуже небезпечна і може призвести аж до летальних випадків. І ця історія не поодинока. ЗМІ повідомляють і про інші випадки в інших регіонах. Тому зрозуміло, чому українці запанікували. І я не виключення. Бо ж уявіть, начитавшись от такого, якось приходжу додому, а на моєму підвіконні спокійнесенько висить декілька сантиметровий павук.
Дивіться, ви жартували, а тепер в мене над вікном висить якийсь страшний павук. Що то таке робиться? Боже, яке воно страшне, я тепер боюся вікно відчиняти, мама дорогая, господи.
Я, звісно, злякалась, дитина ще дужче, зачинили вікна і почали читати про павуків і чим вони небезпечні. Знайомі заспокоїли, що то не смертельний для здоров'я вид хрестовик. Але все ж, поки ми не прибрали павутиння, не заспокоїлись, бо точно не хочеться бути покусаною. Сподіваюсь, він не відповз десь неподалік і не готує мені помсту. Я думала, що то тільки моя реакція така різка. Але все-таки ні, бо у пабліках бачу також підсилену увагу до цієї теми. Люди обговорюють павуків, що живуть поруч, трапляються їм у лісах, в полях та в землі.
Спека неймовірна, треба поливати. Заодно буду продовжувати знайомитись з павуками свого городу. Це тарантул піщаний, другу назву гугліть, бо таке уголос сказати не можна.
Та й лікарі почали активно коментувати цю історію. Але звідки це раптом уся ця арахнофобія? Я вирішила розібратися, звідки ростуть ноги. Чи в Україні дійсно нашестя павуків через глобальне потепління? А може, нас хтось навмисно залякує, аби посіяти паніку? Ну, по-перше, почну з того, що екологи, які говорять про глобальне потепління, давно попереджали, що таке може бути. Небезпечні тварини і комахи не властиві для нашого клімату і регіону як наслідок перегрівання планети. І якраз цим і можна пояснити появу небезпечних павуків. Ну а по-друге, і причини для появи паніки у людей зрозумілі. Це і інформаційні повідомлення, і обговорення в соцмережах, і коментарі тих же лікарів. Але тут є нюанс. І на нього хочу звернути окремо вашу увагу. Подивіться на цю новину.
За останні тижні в різних регіонах активізувались павуки, які можуть загрожувати здоров'ю людини. Таку інформацію із коментарем завідувача відділення інтенсивної та еферентної терапії гострих інтоксикацій Охматдиту розганяло чимало ЗМІ. Я знайшла того лікаря і особисто з ним поговорила. І ось тут шок. Виявляється, Олександр Урін, той самий лікар, нічого такого не говорив. Його слова просто висмикнули з контексту, а потім це все пішло в маси. Коротше кажучи, посіяли паніку, а людей ввели в оману. Отож, слухайте, як усе було.
Я про активізувалися павуки жодним чином навіть не казав учора, і я не казав жодного разу, це перший раз учора я коментував, жодного разу я не казав, що з цим взагалі є проблема.
І от зараз до цифр. Статистика звернень із укусами павуків не змінилась, стверджує Урін. Хоча й додає, в зоні ризику дійсно люди похилого віку, які мають серцево-судинні захворювання, а також алергіки і діти.
А у вас всього за цей рік були випадки звернень щодо укусів павуків?
Жодного разу. Я вам більше скажу, що останній раз, мабуть, я бачив укус павука, який більше викликав панічну атаку у хлопця, ніж взагалі будь-який прояв, і там навіть цятки не було на руці, ну, неможливо було побачити, було роки чотири тому.
Ну, з лікарем зрозуміло, не так сказав, не так зрозуміли. Але от з іншого боку, насправді порахувати кількість випадків укусів павуків чи збільшення чисельності павуків зараз фактично неможливо, бо немає відповідних досліджень. Про це каже науковий співробітник Інституту зоології Костянтин Євтушенко. А саме, зараз під кінець літа здається, що начебто павуків стало значно більше через те, що маленькі павуки, яких було непомітно, підросли. Банально, чи не правда? Але так, тому видихаємо. І навіть той випадок на Одещині, де чоловіка вкусив каракурт, там теж може бути зовсім інша історія, каже науковець. Бо лікарі не завжди можуть просто відрізнити тих павуків.
п'ятдесят на п'ятдесят достовірність інформації на, стосовно каракурта. Тобто лікарі за описом постраждалого дійшли висновку, що це каракурт. Ну, для мене, як для спеціаліста, це не доказ того, що це каракурт. Треба, ну, людям треба знімати, фотографувати або матеріали відсилати спеціалістам, вони будуть визначати. Є дуже схожі павуки у нас, які зовсім не шкідливі, скажімо так, не, не небезпечні для, для людини. От, і не спеціаліст може просто не, ну, не, не відрізняти.
Але ж чому тоді випадки за участі павуків з різних регіонів України? Чи можуть вони мігрувати? Ну, до прикладу, з півдня на північ. Про це за мить. А ви напишіть мені поки в коментарях, що думаєте, чи стали більше зустрічати цих членистоногих?
Ну, згадаємо знову ж таки той випадок із чоловіком на Одещині. Ну от уявимо ситуацію. Чи міг би цей павук, вкусивши чоловіка, зібрати речі, згорнути своє павутиння і переїхати, ну там, на Київщину чи Житомирщину? Науковці кажуть ні, ну принаймні довести це неможливо, тому що, знову ж таки, немає відповідних досліджень. До всього відомо, що каракурти живуть лише у південних регіонах, і на Київщині їх ще ніхто не зустрічав. Отож, із цим теж розібралися. Але залишається ще одне питання, глобальне, як те саме потепління. Якщо ми з вами про це говоримо, напевно ж, не дарма. Може, хтось навмисно підкидає нам ці теми? В телеграм-каналах за весну і літо я знайшла щонайменше з десяток різних новин про павуків. І ні, не лише про укуси, а й просто про те, що вони живуть поруч. Тож, може, хтось таки залякує нас із вами, як думаєте? Про це розповім далі. Кілька смертей та госпіталізацій від укусів павуків, нашестя павуків, працюють американські біолабораторії. Нічого це не нагадує? Мені от голуби згадалися і їхня біозброя. Ну що, досі не здогадуєтесь? Тоді натякну. Хто таке любить розганяти? Розпропага... Ні, не те, що ви подумали, хоча теж може бути. Ну, в принципі, так, це пропагандисти, саме вони. Якраз наближені до них ресурси і поширюють інформацію про нібито атаку на Україну отруйних павуків. Це інформація від Центру протидії дезінформації ер ен бе о. Ну і дійсно, і в МОЗ кажуть, що масових укусів павуками людей немає. Є лише той один випадок на Одещині. Та чоловік вижив і отримує лікування. Може, у нього специфічна алергічна реакція. То виходить про інші випадки, то все-таки вкид? Лікар з Охматдиту, ну ви вже чули, каже, що паніка роздмухана не на жарт. Навіть його друзі повелися на це і почали штормити його повідомленнями.
Це штучно викликана паніка, яка розкрутилась, підхватилась, і, на жаль, і журналістами, і всіми цими тіктокерами, і телеграм-каналами, та всім іншим. І е, тільки завчора, мабуть, п'ятдесят видів павуків мені сфотографували мої друзі і прислали, що вони їх побачили десь там вдома, на вгороді та все інше, і перелякані, що ж з ними цим робити.
Ну, але все ж ризикувати і першими лізти з пропозицією дружити або ворогувати до павуків, думаю, все-таки не варто, бо вкусити вони таки можуть. Навіть якщо від отрути не постраждаєте, то місце укусу буде боліти. Нащо воно вам треба?
Усіх павуків, в тому числі і того, що знайшла у себе на підвіконні, потрібно просто залишити в спокої і не чіпати. Вони самі першими атакувати не будуть. Якщо ж ви на природі, одягайтеся так, щоб вони не змогли залізти вам під одежу. Або ж перевіряйте речі перед тим, як їх на себе натягнути. Але раптом нещастя таки трапилося, павук вкусив, то що робити? Ось що радить лікарка-терапевтка.
Воду пити, багато пити, але маленькими ковтками. Якщо є аптечка поруч, дати можна обезболюючі і антигістамінні, протиалергічні. І дати навіть дві таблеточки протиалергічних. Не накладати ніяких таких жгутів, не перетискати руку. Можна холод на дуже короткий термін покласти довкола е, місця укусу, але все-таки рухатися до лікаря і постійно пити воду.
Ну, а я ж раджу вам більш ретельно перевіряти інформацію, аби не отруїтися російською пропагандою і не стати жертвою їхньої ІПСО. А з усіма тваринами жити дружньо і тим, хто намагається нас залякати, скажемо не цього разу. Бо мені здається, нас уже точно нічим не залякаєш. Напишіть, що ви думаєте, для чого російські пропагандисти нам ще про павуків закидують? Чи потрібно нашим ЗМІ ретельніше перевіряти інформацію? Поділіться своїми думками в коментарях, а я ж буду і надалі шукати для вас цікаві теми для обговорень. Побачимось!